Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Або Резніков, весільний мавік міністр оборони, спростовує скандал з завищеною в рази вартістю продуктів для харчування армії, або йде у відставку, пише Ігор Кондратюк, далі мовою оригіналу. Люди донатять мені та іншим волонтерам свої останні кошти по п'ять, десять або п'ятнадцять гривень. А Міноборони пиляє мільярди на їжі для солдатів за допомогою штопаної перештопаної фірми «Скоти». Ці бариги приплюнули попередніх бариг вже в рази. Це результат відміни Прозоро, до слова, пише Кондратюк. Раніше Центр протидії корупції писав наступне. Закінчилася широко анонсована Резніковим закрита нарада із журналістами та ГО про закупівлю продуктів та військових. Що змінила ця зустріч? Абсолютно нічого. Бо на цьому етапі, якби Резніков не намагався полагодити стосунки з суспільством, це все вже не грає ролі, довіру втрачено. Ось що розповідає про неї керівниця юридичного департаменту Це Пе Ка Олена Щербан, яка також була присутня на зустрічі. Як міністр готувався до зустрічі, якщо в результаті був не готовий назвати ціни, за якими зараз постачаються продукти військовим, і визнав, що він цих цін не знає. Чіткої відповіді, коли і як такі документи можуть бути оприлюднені і надані, я також не почула. Обіцяні нові зустрічі лише, натомість міністр пропонує створити робочі групи та дорадчі органи. Але як їх будувати за відсутності довіри до міністра, незрозуміло. Нагадаємо, що передувало цій зустрічі. Перше – відсутність будь-якої швидкої реакції на скандал із яйцями, а потім залякування журналістів Ес Бе У та відверта брехня комітету Ради про технічні помилки у контракті. Друге – ціла низка кримінальних справ на чиновників Міноборони за останні декілька днів. При цьому у спробі відмазати завдяки цим провадженням фігурантів ще й намагаються підставити НАБУ, яке про перебування справи у їх віданні заявило найпершим. Третє – відсутність нормального роз'яснення після скандалу із Лівим. Міністр взагалі не роз'яснив, як назначив таку людину в Ем О під час війни підписувати збройні контракти. І взагалі виглядає все так, що сам міністр або не розуміє, що відбувається у нього самого в відомстві, особливо з корупційними скандалами, або ж сам все це і підтримує. Це все підтвердив і скандал із весільними дронами, а також численні свідчення про відсутність у міністра реалій фронту, про які у військових колах чули ще з весни. Єдиний правильний крок для Резнікова зараз взяти на себе відповідальність та просто піти. А місце міністра оборони має зайняти той, хто нарешті почистить багаторічні авгієві стайні міністерства і забезпечить наших воїнів усім необхідним без жодної краплі корупції, бо це точно частина нашої перемоги. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.